Добрий день, діти! Пропоную вам сьогодні згадати професії та пограти в гру, що кому потрібно для роботи. Готові? У нас є ліки та шприць, фен та гребенець, сокира та вогнегасник. Як ви гадаєте, що потрібно для роботи лікарю? Так, це ліки та шприць. А перукарю? Це фен та розчіска. І пожежнику сокира та вогнегасник. Ще у нас є професії швачка, будівельник, прибиральниця, кухар. Подумайте, що кому потрібно для роботи. Будівельнику потрібна каска та цеглинки. Кухарю ніж та кастрюля, швачки машинка та голки, а прибиральниці відерце та ганчірки. Давайте ще подивимось, що потрібно вчителю, поліцейському та продавчині. Вчителю потрібні книги та глобус. Продавчині потрібні веси та гаманець, а поліцейському наручники та пістолет. Добре. Сподіваюсь, що в майбутньому ви обов'язково оберете собі професію, яка вам сподобається. А зараз пропоную вам фізкульт-хвилинку гарній професії. Давайте трішки порухаємось. Пензлик і фарбу художник узяв, море і сонечко намалював. Уміло музика на скріпочці грає, музика ніжно співучо лунає. Листя упале гребе садівник, він до роботи осінньої звик. А будівельники цеглу кладуть, затишний дім незабаром зведуть. Виростуть швидко і наші малята. Гарні професії зможуть обрати. Молодці! А зараз давайте виконаємо вправи на розвиток мовленевого дихання. Вправа у лікаря. Сьогодні разом з мамою у лікаря я був. Сказав мені, не дихай він, а дихай вже забув. Вдихніть через ніс і затримайте дихання, а потім повільно видихайте.
А тепер глибоко вдихайте і видихайте через ніс. Добре, у вас все вийшло. Сьогодні ми з вами згадали професії, пограли та виконали корекційні вправи. До нових зустрічей!